Як діяти в екстреній ситуації, не розгубитися перед вогнем і бути справжнім героєм навіть у юному віці. Цьому навчалися учасники всеукраїнського фестивалю «Дружини юних рятувальників-пожежників». У селі Піщане відбувся районний етап змагань, де сміливість, взаємопідтримка і знання важили більше, ніж просто отримані бали.
Дані заходи проводяться з метою популяризації Державної служби надзвичайних ситуацій, проведення профілактичних заходів з дітьми. Можливо, хтось із дітей в майбутньому захоче стати рятувальником і буде вже якесь невеличке поняття стосовно нашої професії.
В минулому році проходив такий конкурс, і троє діток далі пов'язали своє навчання із пожежною справою. Сьогодні з'їхалися чотири заклади, щоб позмагатися за найкращого рятувальника. Дякуємо дуже представникам і адміністрації ДСНС за те, що вони роблять таку корисну справу.
Учасники змагань проходили низку випробувань, які моделювали надзвичайні ситуації: в'язання рятувальної мотузки за конструкцією та на умовному потерпілому, надання домедичної допомоги, кидання кінця Олександрова, вдягання захисного одягу, а також подання води за допомогою пожежного ствола і рукава, збиття умовної цілі. Все це випробовували юні рятувальники.
В дружині юних рятувальників-пожежників я беру вже другий рік участь, і саме завдяки цьому конкурсу я вирішила стати також пожежником. Вперше це вийшло зовсім випадково. Мене попросили бути учасницею, тому що дітей не вистачало. Вдруге я вже <laughs> пішла, тому що мені це дуже подобається, це дуже класно.
Такі практичні завдання допомагають не лише удосконалити навички, а й формують у дітей відповідальність, дисципліну та готовність завжди прийти на допомогу. Адже у рятувальників не буває дрібниць. Кожна дія важлива, а швидкість і точність можуть врятувати чиєсь життя. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.